Вітаю вас, малята! Малята, пограємо з вами в гру і перевіримо, чи добре ви знаєте дорожні знаки. Вам потрібно назвати дорожні знаки, а також сказати, що він означає. Починаємо. Пішохідний перехід вказує на місце наземного пішохідного переходу. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу. Знак місце зупинки автобуса вказує, що в цьому місці можна сісти на автобус або вийти з нього. Знак велосипедна доріжка. Рух дозволяється тільки на велосипедах. Пішохідна доріжка – дорога, позначена для пішоходів. В'їзд заборонено. Цей знак забороняє в'їзд будь-якого транспорту. Рух на велосипедах заборонено. Знак встановлюється у місцях, де рух на велосипеді може бути небезпечним. Знак «Обережно діти». Цей знак встановлюється у місцях, де на дорогах можуть вибігти діти, і забороняє рух транспорту на великій швидкості. Рух пішоходів заборонено. Цей знак показує, що рух пішоходів на цій ділянці може бути небезпечний для життя. Дорожні знаки запам'ятай, своє життя оберігай. До нових зустрічей, малята!